Як не на молоко, то на м'ясо. На Луганщині обдурені молочарі грозять порізати худобу. Їм держава обіцяла дотації на їхній товар, але грошей чекають і досі. Тим часом молоко селяни здають за безцінь, а на їхній продукції наживаються посередники. Тож куди течуть гроші? Дивимось далі.
П'ята ранку, село Піски на Луганщині. Пані Світлана вже на ногах, має видоїти Ліну. Раніше, крім неї, у господині було ще дві корови, але тримати стільки, каже, невигідно. Селянка підбиває молочну арифметику. Корм дорожчає, молоко дешевшає. За літр пані Світлана тепер отримує дві гривні і двадцять копійок, а до магазину воно доходить вже по десять.
Там вони гріють руки на, те- на нашому молоці, посередники, і лаборанти, і ото Є- Єфремов держиш молокозавод. Знаємо, що молокозавод посередникам платить по п'ять гривень за літру. А остальне вони собі в карман ложать, ото і все.
Та попри це, о шостій ранку селяни все ще збираються на звичному місці, здають молоко. Раніше людей було більше. Ті, хто ще тримає корів, про обіцяні урядом дотації для виробників молока лише чули.
Говорять, що дотації повинні давати і поквартально там повинні давати. Ну, у нас такого немає. У нас ото поставили, це оце підняли ціну, по два двадцять хоч стало, а то руб шістдесят було.
Дотації обіцяло давати Мінагрополітики. Молокозаводи, посередники та виробники мали ділити між собою П Д В від продажу молока. Тож власники корів отримували по гривні доплат за літр. Але все закінчилося лише обіцянками на папері. До селян гроші не дійшли. Це підтверджують і представники посередників.
За дотації це до начальства. Нам дотації не виплачує начальство. Ну, я простий лаборант, ви ж знаєте, звісно, мало. Простий лаборант, я ціну не встановлюю. Є у нас начальство, пожалуйста, до нього.
Регіональному керівництву нині не до молока і селян. У них інша біда – із зерном.
Не могу. Я поручил там раз- разобраться, это все. Это бухгалтер занимается. Мы сейчас занимаемся непосредственно, как катастрофа на полях. Вот пропадает уже и то зерно, что повсходило. Сейчас готовим акции, это где миллионы убытки люди ездим сегодня, это уже пятое хозяйство, тут страшное дело.
Селяни ж натякають, поки чиновники рятуватимуть зерно, на Луганщині зникнуть корови. Аби цього не сталося, вимагають у керівництва повернути компенсацію, підвищити закупівельну ціну на молоко і ліквідувати посередників. Анастасія Станко, Андрій Васильєв, Ганна Андрієва, ТВі.